Інформаційні підсумки п'ятниці вісімнадцятого квітня до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні у випуску дивіться.
Для родин героїв понад тисячу великодніх кошиків отримали рідні полеглих захисників, полонених та безвісти зниклих військових. Рейд храмами Хмельниччини. Перед святами рятувальники оглянули понад тисячу святинь області. Великодня інсталяція у середмісті. Напередодні свята біля кінотеатру імені Шевченка розгорнули пасхальне містечко.
Великодні кошики отримали рідні полеглих героїв, полонених та безвісти зниклих військових. Це вже традиційна акція, яку у Хмельницькому від початку повномасштабної війни влаштовують щороку. Цього разу підготували понад тисячу святкових кошиків. Також із Великоднем привітали поранених військових, які перебувають у медичних закладах міста. Вікторія Паламар розповість більше.
До міської лікарні вранці прибуває автівка зі свіжовипеченими пасками, а також із вітамінними наборами. Це гостинці для військових, які відзначатимуть свято Воскресіння Господнього на лікарняних ліжках.
Це дуже приємно для душі і просто викликає такі посмішки у наших пацієнтів, коли про них згадують, адже велика кількість їх по два-три місяці перебуває в нас на стаціонарному лікуванні, а в них родичі десь знаходяться чи в Харкові, чи в Львові, чи, наприклад, в Києві, і до них ніхто не приходить. Тому, коли наші волонтери проявляють такі прекрасні моменти, приходять до них, вони посміхаються, дякують, передають всім привіт, особливо е, ті, я ж кажу, хто от знаходиться наодинці.
Смаколики рознесуть по палатах. Загалом таких наборів із великоднім хлібом та фруктами отримають понад пів тисячі пацієнтів у кількох медичних закладах міста. Підготували гостинці і для родин полеглих героїв, полонених та безвісти зниклих захисників. До свята їм відправлять великодні кошики. Таких сформували більше тисячі.
Ця акція, напевно, це не про матеріальне і навіть не про подарунки, хоча на Великдень хочеться дарувати людям добро і приносити якусь радість, тому що це таке надзвичайно світле і хороше свято. Ну, але це більше про, про подяку, про повагу до родин наших героїв, до військових і до тих, хто, власне, потребує уваги і подяки. Тому впевнений, що і наступні роки ця акція Великодня буде обов'язково продовжуватись, тому що це правильні речі дарувати людям добро під час свята, яке символізує перемогу добра.
І нагадаємо, що понад тисячу шістсот святкових наборів підготували для жителів Хмельницької громади, які перебувають у скруті. Їх розвезли по домівках підопічних працівники міського терцентру соціального обслуговування. Вікторія Паламар, Ярослав Єфремов, Юрій Старушкін. Новини міста.
Напередодні Великодня рятувальники провели оглядові та інформативні рейди храмами Хмельниччини. В першу чергу звертали увагу на наявність вогнегасників, справність систем оповіщення та доступність запасних виходів у культових спорудах. Також фахівці Де Ес Ен Ес нагадали настоятелям про дотримання правил безпеки під час богослужінь. Дар'я Курнос продовжить.
Понад тисячу храмів Хмельниччини оглянули рятувальники напередодні Великодня. У кожному в день свята відбудуться богослужіння. Тож фахівці Де Ес Ен Ес звертали особливу увагу на наявність вогнегасників, справність систем оповіщення та доступність запасних виходів.
Інспекторським складом Хмельниччини було проведено інструктажі під підпис саме з настоятелями церков. Була так само звернена увага на систему пожежної сигналізації, на водопостачання та вогнегасники. Чи вони перезаряджені, чи вони відповідають вимогам.
Крім того, рятувальники нагадали настоятелям храмів про правила безпеки під час проведення богослужінь. Закликали й вірян бути обачними.
По-перше, це знімаємо таку от пломбу. Її можна зірвати нарочно, можна разом з запобіжним кільцем. Ви просто берете його, вириваєте, після того берете за раструб і направляєте на саме полум'я.
Так.
Берете і так само ви починаєте гасіння. Нажимаєте на верхній важіль. Дотримання правил пожежної безпеки в храмах – це е, користування свічками, це, що ви тримаєте в руках, і будьте обережні, тримаючи свічку біля чиєїсь одежі. Тим самим е, хочу наголосити, це дотримання правил пожежної безпеки вдома. Коли ви приходите свічку, ставите на стіл, і випадково вона десь може перекинутися, вона може випадково впасти. Ті самі, можливо, діти ваші, внуки. Будьте за цим обережні.
Клірик Свято-Георгіївського храму каже, із правилами безпеки ознайомлені й дотримуються їх під час усіх богослужінь.
Звичайно, ми дивимося за свічками, ми будемо слідкувати за тим, щоб в місцях підсвічників, щоб не було скупчення людей. І, наприклад, такі, такі заходи, як освячення там пасок, ми будемо, звичайно, проводити зовні, щоб не було, ну, там, де більше місця. Тобто цього в храмі ми проводити не будемо.
Великодні богослужіння у храмі розпочнуться цієї суботи. Тоді ж о шістнадцятій нуль нуль віряни зможуть освятити пасхальні кошики. У неділю молебень триватиме з шостої ранку.
В суботу буде освячення пасок з шістнадцятої до двадцятої години вечора. В неділю, я думаю, служба закінчиться в районі восьмої, начала дев'ятої і до дванадцятої сто відсотків будемо освячувати паски.
Загалом у хмельницьких храмах богослужіння та освячення кошиків відбуватимуться у суботу та неділю. Дар'я Курнос, Данило Біга. Новини міста.
Великодню інсталяцію встановили напередодні свята біля кіноте... біля кінотеатру імені Шевченка. Це десять символічних писанок, які цьогоріч створили вихованці і педагоги мистецьких закладів міста. Виготовлені вони з антивандального пластику. Доповнили виставку шістнадцятиметровою картиною, написаною у дві тисячі вісімнадцятому. Навпроти кінотеатру також розмістили писанки із написом «Хмельницький», які містяни вже могли бачити у попередні роки. Підготували і дві святкові фотозони. Побачити красу просто неба можна буде до початку травня.
Нова інсталяція з десяти писанок, які створили наші мистецькі школи протягом останнього місяця. В цьому великодньому містечку декілька таких арт-об'єктів. Це дванадцять писанок з брендовим написом «Хмельницький», з логотипами наших фестивалів. І ця інсталяція була створена у дві тисячі вісімнадцятому році. І нових десять писанок, в яких закладені як і сакральні символи давні, бо писанка – це символ добра, незламності, відродження, сонця, початку нового життя, так і символи, які, власне, сьогодні для нас дуже важливі, це символи родини, добробуту, миру. І, власне, ми завдячуємо нашим захисникам і захисницям за те, що ми можемо сьогодні наших хмельничан і гостей нашого міста знайомити з нашою культурою.
Намальовані писанки гарні про нашу культуру українську і дуже гарні картини, особливо з дітками, веселка намальована. Воно якби символ і теж гріє, дає тепло на серці. Прекрасне, хороше майбутнє з перемогою, з миром.
Новий фізіотерапевтичний комбінований апарат з'явився у медичному центрі «Карітас Хмельницький». Його використовують для проведення процедур з ультразвукової та електротерапії. Зокрема, при лікуванні захворювань хребта, запаленні суглобів, защемленні сідничного нерва для швидшого загоєння післяопераційних рубців. Придбав його для медичного центру місцевий меценат Андрій Хоркавий. Вартість цього апарату близько ста п'ятдесяти тисяч гривень. Подробиці далі у сюжеті.
Медична сестра Юлія Галунко проводить процедуру ультразвукової терапії з допомогою нового фізіотерапевтичного комбінованого апарату.
Це безвідчуттєва терапія, звукові хвилі проникають в сам процес запалення, відповідно лікуючи його.
Запрацювало нове обладнання у медичному центрі «Карітас Хмельницький» минулого місяця. Апарат призначений для проведення процедур з ультразвукової та електротерапії.
Ішалгії, люмбо, люмбоішалгії, остеоартрози, ревматоїдні артрити, при рубцях, якщо є, при запаленні будь-яких суставів, які супроводжуються больовим синдромом.
Юлія Галунко додає, нині апарат користується чималим попитом. З його допомогою вже провели понад сто вісімдесят процедур. Курс лікування призначають у залежності від захворювання. Одна процедура триває декілька хвилин.
Мінімально при, не, при м'язовій стимуляції ми запускаємо, пробуємо від двох-трьох хвилин і до двадцяти.
Придбав апарат для медичного центру місцевий меценат Андрій Хоркавий. Вартість близько ста п'ятдесяти тисяч гривень.
Ми знаємо, що Карітас на чолі з отцем Іваном Данкевичем опікується дійсно потребуючими людьми, опікується малозабезпеченими, хворими людьми, дітками. І, ну, і звичайно, ми підтримуємо це. Отець Іван в розмові просто проговорився, що ми от закуповуємо техніку, там десь, звичайно, не вистачає, бо зараз дороговартісна техніка, діагностична. І ми викликались допомогти в цьому напрямку.
Ми постійно працюємо над тим, щоб розширювалося обладнання, за допомогою якого ми можемо допомагати людям. Сьогодні маю особливу приємність вітати і дякувати нашим добрим друзям, партнерам, доброчинцям, які допомогли нам придбати і передали нам оцей гарний апарат.
У медичному центрі «Карітас Хмельницький» нагадують, скористатися їхніми послугами можуть усі охочі містяни. З дві тисячі двадцять третього року тут функціонує кабінет фізичної реабілітації, обладнаний сучасними приладами, які допоможуть людям відновитись після різних травм та хвороб.
Тренажер для, та, для відновлення навичок ходіння для людей, які пережили якісь чи черепно-мозкові травми, мають якісь парези, паралічі, або людей, які е, мають протезовані кінцівки. Також є такий вертикалізатор, велотренажери, є стабілізаційна платформа. Також у нас є апарат пневмопресотерапії, такий лімфодренажний комплекс для людей теж старшого віку, які мають застої рідини в організмі.
Для декларантів медичного центру послуги безкоштовні. Інші ж пацієнти можуть пройти процедури за благодійний внесок. Ірина Кондратюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.
дев'ятнадцятий форум «Книжкова весна» на Хмельниччині відбувся в обласній універсальній науковій бібліотеці. Організовують його щороку до Всесвітнього дня книги та авторського права. У рамках «Книжкової весни» відбулось більше двадцяти заходів у бібліотеках та закладах культури по всій області. Також нагородили переможців обласного дослідження «Краща книга Хмельниччини». Їх визначили у трьох номінаціях: літературно-художнє видання, наукове та науково-популярне видання, довідкове видання. Ірина Муляр з подробицями.
Антологію поетів Хмельниччини «Наше слово – зброя» презентує у Хмельницькій обласній універсальній науковій бібліотеці письменниця Любов Сердунич. Збірка містить твори шістдесят одного автора.
Твори, зокрема, про сучасну московицько-українську війну, і там вірші і пісні. У цей збірник входить багато письменників відомих: Оксана Радушинська, Анатолій Ненцінський, Володимир Олійник, Лідія Ярухно.
Антологія перемогла в обласному дослідженні «Краща книга Хмельниччини» у номінації «Літературно-художнє видання». Нагородили авторку збірки у фінальний день форуму «Книжкова весна» на Хмельниччині. Відзначили також переможців у номінаціях «Наукове та науково-популярне видання» та «Довідкове видання».
Вся література в цьому показчику сформована таким чином, яка надійшла протягом двадцять четвертого року, була за обов'язковим державним примірником або подарована читачами, або авторами. Щорічно підводимо підсумки, таке запускаємо обласне анкетування, в рамках якого визначаємо по області кращу книги Хмельниччини, що сподобалося нашим користувачам у двадцять четвертому році.
дев'ятнадцятий форум «Книжкова весна» на Хмельниччині тривав з шістнадцятого по сімнадцяте квітня. Його приурочили до Всесвітнього дня книги. У рамках книжкової весни відбулось більше двадцяти заходів у бібліотеках та закладах культури області. Це літературні зустрічі, обговорення, презентації нових книг, читання поезії, дискусії.
Це щорічний проєкт Хмельницької обласної універсальної наукової бібліотеки, який має на меті познайомити читачів з хмельницькою краєзнавчою книгою, з місцевими авторами. В бібліотеці ми, власне, в обласній зустрічали доктора історичних наук Світлану Марку, де презентували книгу її. Локація була відкрита і в Хмельницькому обласному літературному музеї, де були, відбулися урочистості до сорокап'ятиріччя з часу створення обласної організації Національної спілки письменників України.
Також упродовж двох днів форуму читачі знайомились із виставками сучасної української книги та авторів Хмельниччини. Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Рекордну кількість світлин презентували в новій експозиції Хмельницького музею студії фотомистецтва. Це щорічна виставка робіт членів обласної організації Національної спілки фотохудожників. Цьогоріч їх представили одинадцять авторів. За тридцять шість років хмельницькі митці вибороли понад п'ять тисяч нагород на українських і зарубіжних фотоконкурсах. Із виставки повернулась наша Ірина Аріон.
Хмельницьке фотомистецтво в українському та міжнародному просторі. За тридцять шість років члени обласної організації Національної спілки фотохудожників вибороли понад п'ять тисяч нагород на престижних фотоконкурсах. В Хмельницькому музеї студії фотомистецтва презентували рекордну виставку світлин.
Для того, щоб підтримати наших авторів і популяризувати фотомистецтво і наш музей серед молоді, так і серед хмельничан, ми відкриваємо таку щорічну експозицію. Вона складається з ста двох робіт одинадцяти авторів. Кожного року вони надають нові роботи, і тут ми бачимо їхній ріст, так як вони змінюються, як вони творчо зростають.
Кожен з авторів підготував десять робіт, потім з них обрали найкращі. Тематика світлин вільна – від пейзажів до портретів.
Щось має художню цінність, а це вже такий крик для міжнародної спільноти, щоб звернути увагу на нашу неньку Україну, щоб все-таки наші герої, наших людей, хлопців повернулися з полону. І це вже такі політичні речі, тому що ці речі ми розсилаємо нашим міжнародним колегам, і зараз приймаються роботи на прес World Photo.
Наразі понад сто художників мають міжнародні звання Всесвітньої федерації фотомистецтва при ЮНЕСКО. Ірина Хібліна професійно почала займатися фотографією не так давно. На одній зі світлин чорна кицька. Авторка каже, зафільмувала її у парку імені Чекмана. Серію картин в оригінальній техніці зробила у Львові.
Я не хочу нав'язувати вам свої сенси, напевно, кожен побачить своє. Але оця нога і цей хлопець, і ці абстрактні фігури, вони якось дуже гармонічно спрацювали.
На виставці представлені роботи фотохудожників Артема Березнєва, Олександра Зарайського, Анатолія Іванова, Олени Лаптєвої, Павла Лиха, Юрія Савіна, Олександра Соленцова, Сергія Успаленка та Марини Шавиріної-Школяр.
В кожній фотографії є своя ізюминка. Ну і я пройшлася, продивилася, і всі фотографії, як на мене, дуже чудові. Пишаюся своїм вчителем. Він мене багато чого навчив, як тримати камеру, як фотографувати. Я навчаюся у Сергія Васильовича Успаленко другий рік в Палаці творчості в групі «Світлинка».
Експозицію в музеї студії фотомистецтва можна відвідати до тринадцятого травня. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.
Це всі новини на цю мить. Дякуємо, що ви з нами. Бажаємо вам мирного та світлого Великодня. Бережіть себе.